Слов'янській мові, мовою українською. І що цікаво, ви знаєте, воно ж не випадково саме сьогодні читається, і під час в дні пам'яті мучеників нам іноді здається, що взагалі церковний календар, коли ви чуєте різні зачала, або євангельські, або апостольські, що це хтось сів і так от, ну, знаєте, якісь професори написали, що в такий-то день ми будемо читати таке, в інший день інше, коли по неділям розподілили, коли по будніх днях, коли по якихось храмових або інших святих. А однак це врахувала і зробила церква, а церква — це не лише професори, це не лише якісь дуже розумні люди. Це, звичайно, там є архієреї, священники і справжні миряни. Навіть сьогодні, коли відбувається якісь канонізація якихось нових святих, і після чого їм пишуться богослужбові тексти, які знову співає і ваш чудовий хор, і будь-де кліроси церковні, то все постійно це така жива, такі живі в любові такі суперечки, в тому сенсі, що як зробити максимально досконалим цей текст. Тобто навіть ці євангельські зачала і апостольські, вони з урахуванням необхідності церкви і користі для серця кожного брата і кожної сестри, яка буде стояти в будь-якому православному храмі. Сьогодні ми з вами чули з 15 глави, частково 16 глави Євангеліста Іоанна, одне зі складних місць Євангелія Іоанна. А знаєте, чому складних? Скільки вже я викладаю молоді, у нас така пам'ять і така увага, ми лише звертаємо ну, свою людську таку суб'єктивну увагу на те, що дійсно є трохи історичне. Згадайте себе у школі, або своїх синів, донечок, або своїх онуків, онучок. І коли вони щось вчать, і ви у них потім перевіряєте, да? Або влітку вони приходять до вас, або це взимку. І, звичайно, коли історія їм простіше, да? Але коли фізика або хімія, але коли історія не просто на якихось таких цікавих фактах, яскравих фактах, то тоді таки у них зупиняється пам'ять. А потім це така мука, і ти питаєш у них. І ось якраз для студентів, моїх семінаристів, це дійсно дуже складне. Тому що Христос, коли сидить з апостолом, Він каже, я казав неодноразово, мені здається, може і вам, мені постійно каже, здається, що я всім вже розповідав, все, що є в моїй голові, все, що я читав за своє життя. Він сидить з апостолами на Тайній вечері, 12 апостолів. Хто ще, звичайно, Іуда, може, пішов, може, ще не пішов. Ну, скоріш за все, пішов, так, хронологічно, якщо розрахувати. Однак є, мабуть, і господарі, хто дав їм цей дім, мама апостола і євангеліста Марка, майбутнього з 70, молодого. Хтось, можливо, ще зі слуг, які були в цьому домі. Однак це отаке маленьке, маленький осередок. І ось він їм каже: я вас люблю.
Я вас так люблю. Ви знаєте, ми до цих слів дуже звикли. Або в інтернеті, в якихось есе, в якихось новинах, фільмах, які досить часто говорять не про несправжню любов, це точно. І це одна із проблем, які я вам теж неодноразово казав, що в грецькій мові, наприклад, багато є значень любові. Одні нараховують 4, інші 7, 8, інші доходять навіть до 15, 15. У нас є кохання в українській мові, у нас є <coughs> любов, у нас є вподобання, да? Але не такий широкий спектр. Але слово «любов» його використовують нібито будь-де. І нам здається, що все це дуже просто. Я вас люблю, а ви мене любите. Все, на цьому зупиняється. Однак ні. Там постійно проходить, і в цьому є велика душевність Боголюдини Христа. Тому що в нього була і духовність, і одухотворенна душевність. І ось він каже, я вас дуже люблю. Тому що я розумію, як за цим текстом іде саме це, в цих цілих 3,5 главах. І він каже, я вас дуже люблю, тому що я знаю, що скоро піду. Поставте себе на його місце. Скільки є людей, які вас люблять безумовно. Ваші діти, ваші онуки, ваші частково сусіди, брати і сестри, ваші друзі, з ким ви пройшли більшість свого життя, ваші, звичайно, супруги і супружниці. І якщо ви знаєте, що ви скоро підете, а у нас Господь може відвідувати нас різними. Да? Я підійшов сюди, і ми чули з вами, як летів дрон. І ти не знаєш, в який момент, де Господь тебе призове. І ось коли це є відчуття, то, звичайно, ти зовсім по-іншому ставишся до людини. Якщо вона каже, у мене обмежене життя, у мене залишається, ну не знаю, тиждень, місяць, півроку найбільше. І ми вже більше зосереджуємо увагу. І ось у Христа, у нього, тому що він розуміє, що він повинен залишити їм щось дуже важливе, а у нього нічого, крім слів, які він постійно по-різному каже, ну ви розумієте, що я вас люблю. Я впевнений, що Господь в цьому випадку цього не залишає Євангелія. З одного боку була мужність, з іншого боку були сльози. Тому що він залишає людей, які дуже для нього близькі, і ті люди, яких, коли він піде, на них буде ця місія нести цю добру звістку, яка не завжди всіми, а навіть, я б сказав, більшістю враховується як та, яка рятує, і так, як та, яка блага. Тому що ми звикли жити в своєму такому земному дуже. Да? Мені головне, щоб на мені було те, щоб мені не було холодно, да? Щоб мені не було з іншого боку спекотно, щоб мій організм був насичений якимось там, ще бажано не тільки корисними, а ще й дуже смачними речами. І ось все це я такий собі спектр, щоб якась домівка була у мене. І ось за все це я буду постійно захищати. Навіть якщо хтось у мене буде відбирати, а ще я хочу спокою, да? Я не хочу якогось там переймання, якогось нервування. І я ще тих людей, які теж підходять, я лише роблю таким нібито безпечним, да, в лапках, безпечним для того, щоб я не нервував від цих людей. А ось Христос каже про те, що я вас так люблю, я розумію, що я вас в одному випадку, ну, з однієї сторони залишаю, але пам'ятаєте, він нібито постійно ставить в оправу це слово любов, любов, любов. Всі ці три глави, і постійно нього або то Філіп, то Іуда, то Яков, питають постійно, а так, поясни нам ці речі, а ось це, що ти сказав, ось це, що ти сказав. І постійно він каже, це поступово у вас відкриється. Він відповідає нібито на питання, однак все це стоїть, людина покидає цей світ, хоча вона переходить в вічність, і не просто людина, а Боголюдина, Син Божий. І він постійно це... Здається, що у Бога він дуже холодний, да? Тому що, ну що для нього? Це ми тут з вами метушимось, нам там важко, а Бог, у нього все є. І у нього не може бути такої душевно насиченої промови, але вона є. І Христос це відкриває. І ось сьогодні ми з вами чомусь самі святі отці, церква, вона це підтримала з часом. І в 21 столітті ми читаємо те ж саме зачало пам'ять великомученика, яке читалося колись в давнину. Чому? Тому що сьогодні пам'ять вашого храмового святого, да? Який був дуже досвідченою і освіченою людиною. Він був з аристократичної родини, ну, звичайно, це була людина, яка син якогось бізнесмена або син якогось чиновника. Ну, ми зможемо зараз собі рахувати, але у нас, на жаль, новини постійно подають лише цих дітей, що вони або десь за кордоном, або якісь дуже там, як це називається в сучасній мові, мальчики та дівчатка-мажори. Да? Ті, які так от, мажор це, ви знаєте, да, з латині прийшло до нас слово, це постійно весело, голосно, ось таке їх нібито життя. Але ж є і інші діти, тих же самих чиновників, тих же самих бізнесменів, які залишаються, і такі проходили через мою семінарію, такі проходили через моє життя. Я бачив чимало таких, які дійсно думкою, серцем проходять і такі, ну, іспити свого життя. І вони оцінюють, як, пробачте, деякі релігійні діячі взагалі з людської історії, різних релігій. Тобто це проходить через багатьох. І ось він жив в такій родині. І він так добре вчився, і це дуже-дуже важливо. Я, до речі, хочу вам сказати важливу річ. Я нещодавно прочитав статистику, що люди, які читають постійно, і у яких хороша добра освіта, які не зупиняються в читанні і освіті, вони живуть в середньому на 15-17 років більше тих людей, які не читають. А знаєте чому? Тому що вони бережуть своє здоров'я, у них є добрі, хороші знання, ну вони постійно їх так, і стосовно свого здоров'я фізичного, і стосовно свого здоров'я психічного. І от він був тою дитиною, яка дійсно добре вчилася в школі, добре вчилася в інституті. Але то були такі часи, коли Римська імперія постійно, це був майже кінець 3 століття, початок 4 століття, він постійно були воїни, тому що це була дуже велика імперія. Як кажуть історики, що Середземне море, яке ми знаємо, це велике, да, хто колись, може, їздив, літав, може, хтось працював, Італія, або Греція, або Іспанія, або Північна Африка, або Єгипет. Все це Держави, які лише на берегах цього Середземного моря. І казали, що Середземне море, воно є внутрішнім озером Римської імперії. Наскільки була велика імперія. Її постійно або щоб зберегти, або щоб розширитися, вона постійно воювала. Чи було це добре, чи зле? Звичайно, мені як християнину здається, що це було зле. Але коли нападали на них, і вони дійсно, я пам'ятаю, коли я був на одних археологічних розкопках, і ти дивишся на давні міста, у яких постійно такі паркани, ви знаєте, вони, ну, по висоті, ну, десь завишки на наш з вами нашого храму, ну, метрів 6, 5-6 це точно. Але коли починається Римська імперія, ти дивишся і бачиш, що немає цих парканів. Немає чому, тому що була своєрідна безпека. І ось він, добре вчившись, він поступово став спочатку молодшим там сержантом, скажімо, сержантом, потім отримав додаткову освіту, як і в сучасному світі, потім став там лейтенантом. І він поступово так ріс, що він просто дійшов уже до полковника, в нашому сенсі префекта. І він був настільки, у нього було оточуюче його таке військове суспільство, що вони, як у царя Давида, були дуже вірні йому, тому що він був дуже душевною людиною. Не можемо сказати, що за цією душевністю пряталася християнська духовність, а це трошки різні речі. Тому що духовність – це постійно, коли тебе вверх підштовхує. Взагалі, святі отці вважають, що у нас є з вами тіло, це ми як нібито така символічна піраміда. Є тіло і є душа. Досить часто вони говорили, а є ще дух. Але більшість отців погодилась з тим, що у нас є душа, а дух – це високе прагнення. Тоді це така концентрована душа, яка постійно хоче до неба, яка постійно шукає чогось дійсно високого і не задовольняється тим оцим звичайним, я кажу, інстинктами, да, що поїсти, поспати, в теплі десь побути, щось більше, звичайно. І ось він, перебуваючи в таких умовах, він постійно читав. Він постійно робив на якісь для себе і, скажімо, і практичні такі в нього були нові відкриття. І ось коли Діоклетіан, імператор, в черговий раз він видав таке, ну, досить едикт, майже едикт, ну, такий закон, документ, закон про те, що християни будуть гонимі. І він же, знаєте, що таке було в давнину? Якщо був розумний саме чиновник, то він не давав, щоб християни, тому що християни були дуже хороші громадяни, дуже законослухняні, дуже добрі, виконували дуже багато соціальної роботи для імперії. І вони для держави своєї. І вони, їх справжні чиновники, добрі, які дивилися в майбутнє, вони їх намагалися не гнати, хоча видавали якісь едикти і направляли. А ось <clears throat> ті, які хотіли лише вислужитися, ми знаємо чимало таких в житті, да? І в минулому, і в майбутньому буде так безумовно, і в сьогоденні, і в давнину-давнину, якщо ми поглинемо. Постійно таке буває. Це просто розділення таке, ну, наскільки людина яку мету обирає в своєму житті. І ось він якраз, коли видав це, то він видав майже такий, що за цим слідкували, що постійно де священники християнські, їх садити в тюрми або навіть страчувати, миряни теж майже те ж саме. І ось він подивився, і тут у нього стала така Важлива крапка, яку йому треба було поставити. Він може залишатися дуже, скажімо, при владі, дуже багатою людиною. У нього чудове майбутнє, але в земному лише сенсі, в земному такої площині. Або він все ж таки обирає небо, обирає правду. І ви знаєте, тут одна з дуже важливих моментів, один з важливих моментів. Тому що правду рідко обирають люди, справжню правду. Тоді, коли тобі приводять доводи, тоді, коли тобі ще підтримує, крім твого раціо, підтримує ще серце, ну почекайте, ну, хто стоїть тут з вас, хто вчора на когось кричав або когось бив на площі? Або ви з Полтави приїхали, або з Санжар, або з Кременчука, або з, не знаю, з Миргорода. Хто з вас бився вчора, брати і сестри? Ніхто не бився вчора. Хтось, може, лаявся. Може, хтось вчора так подумки думав, а ну вб'ю когось так, щоб багато. Ніхто. Я бачу чемних, добрих людей. І Георгій Переможець, він якраз, дивившись, Георгій Полковник, скажімо зараз, да, ще до його страти і до його святості, повної святості після смерті. Він якраз те ж саме дивився, і він не міг нічого з цього збагнути. Ну як так можливо? Ось є добрі, хороші люди, які проповідують Христа, які проповідують той сенс. Я вам казав, що жертовність є прям це ядро всього суспільства. Не було б жертовності, ми б за один рік все населення планети Земля повбивало б один одного. Чому? Тому що ти, ага, у мене є надлишок, я віддам тому, кому треба. А не відберу у нього. Ага, у мене немає дітей, але ж хто буде думати про цей світ? Але якщо мені любові на себе вистачає, я ж можу подарувати ще її комусь. І у вас з'являється дитина. У вас може з'явитися дитина не тільки ваша власна по крові. Вона може з'явитися у того, у кого немає батьків. Широке серце, ви думаєте, а у когось немає. А я ж виріс в любові, у мене був батько і мати. Я візьму іншу дитину, хай їй теж буде щастя. І ми постійно жертвуємо або чимось маленьким, або чимось великим, навіть життям. І ось на цьому принципі існує все. І якраз Георгій Побідоносець, коли перед ним, як освіченою людиною, він все це розклав для себе, він зрозумів, що він не може діяти по-іншому. І він тоді йде і каже, він продає до цього. Він розуміє, що у нього буде, як кажуть, експропріація. У нього заберуть його майно, він бере, роздає його тим, кому це дійсно було потрібно. А я впевнений, що до нього є до полковника, це знаєте, коли знають, а це ж людина така, не така бідна, то до нього приходять ще частіше, це в давнину так було, приходили, просили милостині. Він знав, що в цій домівці, наприклад, ось там 5 дітей, а дуже важко працюють батьки, або взагалі залишився лише хтось один, або мати, або батько. Він знав, що цим людям це, безумовно, його милостиня, вона буде на користь.
Там знав, там. І він зробив це, як це кажуть, точечні такі, да? Роздав все це і потім прийшов і сказав: я не можу по-іншому, я можу лише бути таким. Я християнин, тому що це і є сенс і тимчасового життя, і сенс вічного життя. Тому що іншої системи не може бути, інакше весь світ божевільний. По-іншому жити неможливо. Ми ж не тварини. І ось тоді, звичайно, що його як полковника, ну як так? А він був дуже популярним. Дуже його шанували солдати із його отряду полку, і з інших полків. І ось тоді його, звичайно, починають мучити. Спочатку його посулами різними: слухай, а хочеш бути генералом? Ось так швиденько, швидко станеш, але щоб твої солдати бачили, що ти з християнином повернувся до свого, то як в нашій українській мові кажеться, є язичництво, як явище народ язичники, а є поняття поганство. Тобто, коли ви дійсно поганці, ті, хто, ну скажімо так, релігії давні, які стояли дійсно на інстинктах животних, тварин. І ось вони йому дають, він відмовляється. І тоді йому декілька казней, саме різні. Але ви знаєте, декілька, коли ми читаємо, ми так пролітаємо над ними і не розуміємо. Перше, йому поклали його на, скоріше за все, на якусь там підлогу, на землю, поклали йому велике каміння. Нам здається, ну поклали каміння. Якщо у тебе, ну, важка є таке, да, мишечний корсет називається в біології. Але коли іноді ми, ну бувало, я впевнений, в нашому житті, коли ми бачили, або у нас якась тварина, або хтось з наших літніх людей, родичів, і дивимося, ну якось довго спить. Що ми дивилися з вами? Як рухається діафрагма, да? Як піднімаються в нас груди. Людині треба розширяти для того, щоб ковтнути повітря. Йому поклали, а ви не уявляєте в цей момент, як важко вдихнути, чи взагалі можливо. У тебе такий маленький, маленький подих, такий струмочок, і ти або вмреш від відсутності повітря, або виживеш. Це було одне, це дуже важко. Потім її кладуть в яму, ну всі ми добре знаємо, коли ми білимо свої хати, негашена ізвість, да? Хлопчики особливо знають, чоловіки, ми пам'ятаємо, всі ми родом з дитинства, коли ми там його воду додавали, а там починаються кислотні такі процеси, щелочні.